Аліна. Вітаю вас на вашій другій олімпіаді. Які відчуття ви кілька, кілька хвилин, можна сказати, в олімпійській, в олімпійському селі, селищі, які відчуття?
А, гарні. Не знаю, поки що а, до кінця не усвідомлюю, напевно, що на Олімпіаді. І поки гарний настрій, побачу наше жереб- жеребкування, то так трішки
А жеребкування ще невідомо?
переж- переживати. Вже відомо. От тільки що їхали і дізналися, з ким фехтуємо.
З Італії.
Це командні особисті дізналися.
Ага, а розкажіть, будь ласка,
Добрий день.
з ким фехтуєте?
А я фехтую перший бій з кореянкою Джийон. Наразі на перший номер в Кореї, напевно. Ось. А далі побачимо.
Що знаєте про неї? Фехтували, фехтували з нею?
Ос- в особистих ні, в команді фехтувала.
Угу.
Ось. А поки що нічого не планувала, будемо з тренером розбирати, думати.
Угу. Чим займалася останній, скажімо, етап підготовки в Італії?
М, А, працювала над деталями, більше а, там, налаштовувалась морально. Все в нас а, підбирав тренер, а ми йому повністю довіряємо, тому ми просто робили те, що нам казали.
В першому, в першому колі ви боретесь, схрестите зброю з Італією. Що скажете про цю команду? Когось можна виділяти, чи це рівна команда?
Рівна команда, стабільна команда, а ми з них фехтували не один раз. А, ну, все.
Розібрали, я так розумію, дуже, дуже добре.
Ну, як вони нас, так і ми їх, так, в дві сторони.
Для першого ступеня, скажімо так, боротьби за золоті медалі це, ну, скажімо так, нормальний суперник, чи складно вибирати здесь?
Всі сильні. Всі сильні, тому а, ніколи не знаєш, з ким краще фехтувати. З Італією фехтували, ми їх знаємо. А в нас був шанс фехтувати з Японією, з якими ми ні разу не фехтували з ними півтора року назад в команді. Тоді було б а, складнувато, тому що невідомо, що, що від них очікувати. А це так ми з Італією фехтували, тому приблизно розуміємо.
Угу. Розкажіть, хто за вас вболіватиме в Україні?
А сім'я, друзі, всі, хто дивиться фехтування, вболівають за нас.
Одеса зараз теж вже чотири роки вболіває за вас. Що ви скажете одеським вболівальникам, хто вболіває за вас?
А, Хочу подякувати. Для нас важлива а, підтримка людей. А, Ми цінуємо, ми бачимо, а, і це додає мотивації інколи в тяжкі моменти і сил.
Угу.
Дякую.